Культура та мистецтво у Харкові живе навіть попри те, що прифронтове місто потерпає від військових дій. Так, громадське об'єднання клубного типу «Гостинна на Дворянській» на честь свого двадцятиріччя організувало художню виставку. Захід має назву «Багатогранність», що є символічним, кажуть організатори. Адже тут представлені роботи художників різних жанрів, які живуть та працюють у рідному Харкові.
Основне наше завдання – об'єднати людей, які мають спільну мету – просувати культуру, мистецтво в суспільство, робити суспільство добрим, да, робити його лагідним. Зараз для нас основна мета – це просувати український Харків в Україні. Да, до Ми е, своїм прикладом е, ми наголошуємо на того, що Харків завжди був українським містом і завжди їм залишиться. І зараз у нас на честь двадцятиріччя гостинної організована спільна виставка учасників гостинної. Це різножанрові роботи е, учасників е, візуального крила гостинної, двадцять авторів, які до двадцятиріччя, да, вісімнадцять учасників гостини і два автора із колекцій наших колекціонерів, учасників гостинної.
Серед робіт – живопис, графіка, дизайнерські проєкти, художні фотографії, скульптури та народне мистецтво. Учасники візуального крила гостинної разом з колегами представили загалу свої роботи, тим самим демонструючи можливість об'єднаності різних стилів та жанрів в єдиний простір.
Мої враження, що всі роботи, вони різні, але вони випромінюють світло, і це дуже, знаєте, піднесений настрій після цієї виставки. Сьогодні майже наочно стає зрозуміло, наскільки ось ця сила мистецтва, вона є підтримуючою для харків'ян, наскільки люди, які зібрались сьогодні тут, розуміють важливість цієї складової в їхньому житті, і те, що засновники гостинної цієї галереї вже святкують сьогодні двадцять років, і це теж про сталість, про тривалість такого, я навіть не можу це назвати проєктом або ініціативи, це така сторінка дуже важлива в історії Харкова. Культуру багато хто сприймає як щось пов'язане саме з дозвіллям, з розвагою, але насправді культура – це те, що тримає націю вкупі, це певний код нації.
З ювілейною датою митців та членів гостинної привітав мер Харкова Ігор Терехов, а також зазначив, що подібні заходи потрібні незламному для того, щоб нагадувати про його ідентичність.
Але ми були дружніми стосунками, і він дуже підтримував мене. Вдячний за е... Насправді дуже приємно бути у вас, і тут дуже чудова така обстановка, і саме головне, тут чудова аура. Я вдячний вам, вдячний за те, що ви у Харкові, вдячний за е, Цю чудову подію, за ці чудові роботи вони, звісно, надихають. Харків був, є і буде українським містом. Тому дякую вам, слава Україні!
Марія Соловйова, Аліна Курмашева, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.